Вітаємо в студії головних новин тижня. З вами Олександр Степаненко.
Та Поліна Ткачук.
Що ж насталося за цей тиждень?
Насправді багато чого: скандали, гучні корупційні справи, зради зірок, декілька пограбувань та навіть шокуючих вбивств.
Проте найголовнішою та найбільш вражаючою темою стало відкриття державного управління зі справ мутантів і надприроднього.
Нагадуємо, після гучного теракту в державній лікарні, в ході якого загинуло 57 людей, соціальна невизначеність зросла у суспільстві.
Саме так, досить швидкі дії держави – це реакція на обурення громадян, яке переросло в агресивні мітинги.
Враховуючи, що через нездатність силових структур знешкодити радикальне терористичне угрупування загинуло 57 людей, серед них двоє невинних дітей. Громада була дуже обурена. Адже